Всім привіт! І сьогодні у нас така цікава поїздка із Яснозір'я. Ми їдемо, так, хто скаже куди? В Драбівку, да? В Драбівку. Ми там будемо не юзати драгси, ми там будемо купатися в річці, чи що це таке, чи озеро, чи щось таке. Ось. І зараз ми вдягнулися, я от на такому купальному.
Що ж, тепер ми їдемо, точніше йдемо. Тут ви можете побачити дуже гарні живописні пейзажі Яснозір'я. Локація, де знаходиться ашрам, засекречена, тому ми не скажемо, де і наскільки далеко ми вже відійшли.
Ходимо повз ще одного об'єкту ашраму. Тут, можливо, в майбутньому хтось буде жити, можливо, буде ще один осередок. Тут є ось така охуєнна літня кухня з верандою і, і ще домик. А тут уже сусіди. Ми вже йдемо в центр і в ашрамі не можна курити вообще і нічого вживати. Тому я свою одноразку виношу як мінімум за п'ять минут від ашрама, щоб покурити їх. І зараз ви застанете перший мой е, пих за цей день. Ми вже залетіли у маршрутку. Так це виглядає. Я купив собі палички, тому що я якось дуже мало поснідав. Палички з беконом. Веганські. Їдемо в Драбівку. Раді від нас від'єднався. Ми приїхали в Драбівку і зараз ми йдемо в болото. Ну, насправді ми сподіваємося, що це буде придатна для купання річка, але поки що це невідомо. Дізнаємось. Тут росте марихуана. Сука, я в парадуплянах. Тут росте марихуана. <laughs>
І тут ви можете побачити, як Юляна прокладає нам шлях до річки. Це дуже недалеко, буквально дві хвилини від зупинки, на якій ми вийшли.
Це приємно таке. Івань.
Тут ви вже можете побачити, наскільки мила та затишна місцина. Там, де жовта машина, якраз там ми і будемо тусуватись.
Якийсь загадковий жовтий мінівен. Альтанка. І місце, в якому, можливо, ми будемо купатися. Ой, там мужчинка.
День. А ви не знаєте, якщо ми туди підемо, ну, ту- тою дорогою, ми вийдемо ще теж на річку чи ні?
Щоб покупатися. Чи це тільки тут?
До річки вийдете, а там купатися не можна.
Не.
А, тільки, тільки тут можна, так?
Тут купатися і там самі.
А, о, дякую.
Якщо там ви плавати не вмієте.
Ага, дякую, дякую.
Ще один спот. Тут уже не альтанка, тут уже просто такий широкий стіл для перемовин. І тут, ух ти, така дуже загадковий вихід у болото. До речі, дуже естетично.
Вообще, да, круто.
Дуже естетично, навіть можна підійти.
І водичка наша така нормально.
Угу. Навіть доволі чиста вода тут, начебто на вигляд. Можна навіть спробувати трошки помочити ніжки. Це іван-чай видно. Клас. Нас якось так розморіло, ми тут лежали на этом карематі, розмовляли, ми влаштували почутник, розповідали про свої емоції, почуття. І я ще не купався, дівчата вже залізли і персони. От. І ми зараз йдемо в магазин. І, кстати, знімемо VLOG з магазину, покажу, що в цьому магазині. Там, напевно, щось, можливо, чого немає у наших магазинах. Тому так, збираємось.
Интересно, интересно, чи настільки ж таки буде продвинутий магазин, як е, в, в Яснозір'ї?
Да, интересно.
Поневолені корови. І їх охороняють пси, які на нас біжать уже нас атакувати. Дуже багато корів. Та й такі милі. Цікаво, вони прив'язані чи ні? Рібка купається у ставку. Просто можна писати картину з цього.
Да.
В магазині я взяв собі Bloods, і я зараз вам покажу. Тут є дуже е, культовий напій. Його взагалі, бачу, це Ice Poof, точніше Ice Shock стимулятор. Мені дуже цікаво його спробувати. Зараз його візьму, тому що я хотів взяти каву. І я вам скажу, зроблю на нього огляд. Ось він.
У, е.
Ми прийшли з магазину, ми затарились. Зараз у нас буде такий собі магарич. Так, тут огірки, тут зубна щотка, зіберт
Лучок.
Да.
нульовка. Ми взагалі-то не алкоголіки. Чіпси, кирсосічка. І ось мої ніштяки. Зараз, до речі, буду робити вам огляд на Ice Shock стимулятор.
Ух ты.
Stimulator. Так, наша улюблена фірма Ice Scoop. Що ж, давайте відкривати. Так, тестим аромат. Угу, аромат енергетоса. Прям такого яскравого енергетоса.
Ммм, сейчас он оса купи все пиво сама.
У нас тут оса.
А можно? Ммм, да, да,
Так, Юліана, понюхаєш, понюхаєш?
Да.
энергетический запах.
Запах.
Угу, как ревчик какой-то.
А, да, да.
<laughs>
Угу, да, ну только без вот этого вот спиртового флеру. Так, смак.
Угу.
Хм. На смак як енергетоз, але з таким якимось цікавим присмаком, трошки терпкуватий, ягідний.
М.
І, ну, мені подобається. Дуже цікаво. А що ж тут за смак, до речі? Тут написано, що це за смак.
З вітаміном Б дванадцять.
Тут написано енергетичний з охолоджувальним ефектом. Да, охолоджувальний ефект трошки відчувається, але не так сильно, як в інших версіях айскуфа. М?
Ага. Що це?
Ліза може теж попробувати.
Так, що це?
Зараз і Ліза скаже. Кі.
Даже переполоскала рот.
Да, ну чтоб тебя сыр косичкой тебе не было.
Ваша думка, да, щоб е, очистити рецептори.
М. Ну, такой мягенький, такий прикольний.
Да, тобто він якби не якийсь жорсткий, він такий іменно...
Не енергетоз, типа, ну...
Да.
Далі буде чесний відгук директорки ашраму на айскуф.
По-перше, мені хочеться звернути вашу увагу на прекрасне, якби, зображення, рекурсивне, що досить, ну, незвично і креативно для такого напою, да.
Да. Насправді так. Він тримає в руках айс скуф.
І в айскуфі і ще один айскуф, і нескінченність айскуфів, виходить.
Блін, реально, насправді, да.
Угу. Да, це відсилка до якоїсь фізичної теорії, я думаю.
<laughs>
Mm. Mm. Да. Такий от приємний смак у нього, легенький лимонад такий, от якийсь як дитячий, насправді такий. Ну, такий класичний, класичний лимонад, як на мене. Але цей охолоджуючий ефект мені дуже відчувається, насправді. От як після сосачки цей, типу, з ментолом.
Да.
Угу, угу.
Да, тому, блін, да, хоро... блін, хочеться.
Угу. Клас.
Угу.
Він тобі підходить під лівчик.
Угу.
Да,
Mm, дякую.
<laughs> От такий у нас класний лот, тому рекомендуємо.
точно. Клас.
Задолбали оси. Вони не зовсім одразу розуміють, що їм треба пити звідси. Ну ось ця, бачите, розумна. І ще ось я тут трошки налив їй стимулятора. Тут ми можемо побачити, що у нього такий прозорий навіть колір. Я дуже здивований цьому. Хм. Привіт! Ми вже повернулись з... з
Драбіка?
Драгівки. <laughs> І ми вже майже підійшли додому, до, до ашраму. Будемо, я думаю, медитувати, обливатись холодною водою, а потім, можливо, ввечері запишемо відповіді на ваші питання.
І у наступній частині відео ми якраз відповідаємо на ваші питання. Ми записали це на наступний день, тому що після Драбівки нам захотілося відпочити. Дякую всім за питання і погнали!
Кабачки.
Всім привіт! І ми нарешті зібрались повідповідати на, на ваші питання. Так, я беру мікрофон. Так, перше питання, яке ви нам задали, це а, ви пердите перед один одним у ашрамі? Так, я це роблю.
Втіхою.
<laughs> Я теж. Так, тих- тихенько пускаю.
Я не помню. Ой. <laughs> Ну там мы мастурбируем друг при друге. Ну.
Так. Добре.
Я, я не помню, если честно, да.
Наступне питання.
Я теж не пам'ятаю, щоб Ліза.
Но, наверное, я, я пержу, по-моему, да, иногда, когда, ну, получается.
Гучно? Чи тихонько?
Ну, да, ну, типа, ну, как, особенно, когда при стрессе каком-то.
Потихоньку.
Блин, я не чув, на жаль.
Ну, <laughs> еще услышишь.
На жаль. Да просто интересно всегда. Интересно всегда слушать, как кто-то пердит другу.
Да.
Так, окей. Наступне питання. Ви сектанти? Я так не вважаю. Але зі сторони, мені здається, дуже схоже.
Хм, ні.
Хм, да.
<laughs>
Тоже, да.
Ну, тут у нас п'ятдесят на п'ятдесят, рішайте самі. Так, блін, опять.
Цікаво. Цікаво, а від кого це питання?
Заблокируй.
Чи не можна казати?
Це від мене питання.
Да? А, <laughs> понятно.
Так, наступне.
Так, наступне питання. Це ви когось вже виганяли із ашраму? При мені такого не було.
При мені таке було.
М.
При мені такого не було.
Я виступала за те, щоб вигнати людину. <laughs> Мені здається, це могло бути через мене.
Бачите, треба бути комфортиком. Ну, в меру ненасильницького общения і ненасильництва до себе. А далі, правила ашраму не строгі для вас? Для мене ні, насправді. І наскільки я бачу, що їх взагалі не складно виконувати, я і навіть сьогодні задумався про те, що, блін, а я точно не забув ні про яке правило, тому що якась дуже ненапряжна. От. Саме напряжне правило — це виходить на п'ять минут покурить, но тут курю тільки я.
Опять?
Обязательно треба виходити на п'ять минут покурить. Не, ну п'ять минут от ашрама надо йти.
Для тих, хто курить, для тих, хто не курить, не треба.
Да.
Да.
Для мене саме напряжне правило, коли от, е, з радієм, особливо вдвох ми буваємо, дежурять кожен день. Да, це, типа, ну, воно навіть не прописано в правилах, але так. А так, звісно, не напряжені, вони мені навпаки розслабляючі. Я дивлюсь не в камеру, я, коротше, так.
Та можеш не дивитись в камеру.
Я дивлюсь в камеру. Занадто ліберальні правила.
М.
Це, ну, дуже комфортні правила, класні, да, і допомагають в житті поза ашрамом, бо коли ми тут жили довго, а потім виїхали, то, ну, я дов- довго теж аля, типу, чергувала <laughs> вдома в гостях.
<laughs> Круто.
Клас.
Ну, або хотілося б принаймні.
Круто.
Я там що-то вискочила на телефоні. Да, ну, от. Так що, да, хороше.
Блін, кстати, гарна ідея дома у себе чергувати, типа, півгодини кожен вечір чи,
Да.
Да.
там, чи через день. Тому що, да, це було б класно.
Респект.
Ну. Наступне питання. Скільки заробляють в місяць жителі ашраму? Ахуєнне питання від ахуєнної персони.
Не дуже треба підходити.
Е, я заробляю е, десь п'ятнадцять тисяч на місяць. Це разом із всіми стипендіями. Вот. Але іноді менше. Вот. Ну, наверное, это не самое главное. Главное, сколько зарабатывают жители ашрама постоянные.
Я нічого не заробляю вообще, мені тільки донатять, отак от.
Приблизно мінус чотири <laughs> тисячі гривень на місяць.
М, До того, як я почала жити в ашрамі, я заробляла. М. Я, я заробляла там, типа, я хотіла сказати, двадцять тисяч, зараз я не заробляю. Але насправді, ні, за це оця, ну, якщо так посчитати, за всі півроку я заробила около ста тисяч гривень, ну, типа, за всі півроку, тобто це на місяць, типа, до двадцяти тисяч. От, але з тим, що зараз у мене появилися проєкти, то, типу, я так розумію, що цього місяця я можу заробити, ну, скоріш за все, я зароблю десь там під тридцять тисяч гривень, може, да, десь так.
Good.
Да.
Круто.
Ну, а там далі як Бог дасть. Ну, і учитує, що в мене кредит двадцять п'ять тисяч гривень.
Угу. В месяц надо платить?
Ні, слава Богу.
<laughs> Окей. Далі. Чому досі нема спортзала в ашрамі?
Вибачте.
Підтримують запитання. Ну, насправді, тут не спортзал, тут є декілька штучок для спорту, які можна використовувати. Але спортзалу нема, ну, я думаю, треба, щоб донатили люди на це.
Да, абсолютно підтримую, щоб донатили, тому що тут багато інших потреб, там лінолеум, що нам ще треба було купити, туалет, <laughs> е, типа, да, да.
Туалет.
Тут багато всього, всі донати йдуть на пользу, тому да, отак от. І мені дуже хочеться, коротше, вбетонірувати як мінімум турнік. Він не так багато коштує. От. А, перша потреба, це, звісно ж, стілець ми хочемо купити, і щось вообще застопориться збір. Типа, а потім уже можна, ну, я дуже хочу, да. Це правда.
Тут всюди спортзал. Е, відра з водою, е, лійки, ходити по полю, поливати рослини. Е, що ще? Ходити спортивною ходьбою до центру і назад.
Е, Калістеніка по три рази на тиждень.
Чергування.
Чергування, замітать, виносить, мить, годувати котів. Отак.
двадцять хвилин кожен день.
І добавить нечего.
Угу.
Так.
Добре, а ще хочу сказати: everything, eh, everywhere is a gym if you're brave enough.
Угу.
Да, правильно.
Угу.
Наступне питання. З'їсти какашку абсолютно здорової людини за тисячу доларів або какашку фастфудника за п'ять тисяч доларів. Какашку фастфудника за п'ять тисяч доларів. Яка різниця?
Хм.
Ой, блін.
Хм.
Що то какашка, що то какашка.
Блін. Хм, капець, абсолютно здорова людина. Така вообще існує, насправді, <laughs> навіть не знаю. Блін.
Людина на вакуумі.
Філософське питання. Хм. Ну, тут же не сказано, що треба перетравити це. Якщо можна виригати і потім е, прочистити собі желудок, то, звісно ж, п'ять тисяч, блін.
А чи буде це рахуватись за з'їсти, а не
<laughs> Да. Я думаю, да.
Ну, з'їсти?
скуштувати?
Ти з'їдаєш? Там же ж не сказано перетравити.
Фастфудник. А можна приклад фастфудника?
Блін.
<laughs> Наприклад.
Ну, наприклад, хтось, типа, бургеры, жареная картошка постоянно ест или какой-то Taco Bell.
Ой, ні, я таке їм. <laughs> Я, я знаю, каково это.
Съесть свою какашку.
Звичайно, звичайно, абсолютно здоровою людиною, а не свою.
Съел бы?
Ого, то есть ти б за тисячу доларів.
<laughs> Да, блін, ну нахрен.
Не за п'ять.
Interesting, interesting.
Що то говно, що то говно, не буду нічого из этого кушать.
О, блядь, самый адекватный человек. Окей, хорошо.
Говноед.
Я думав, так не рахується.
М- Можна заробити гроші іншими способами.
Треба.
Так, окей.
М,
А, попісяти в рот комусь за сто доларів чи вам попісяють в рот за тисячу доларів?
I would pick both.
<laughs> Да, да, я теж. Ну, я думаю, я би все ж таки з- пого- погодився, щоб мені напісяли в рот за тисячу доларів, це нормально.
Мгм, да, підтримую. Особливо, якщо тут уже не фастфудник, то вообще, ну, що ж тут уже.
Ну да, середньостатистичному айтішнику в Україні цілий місяць після за тисячу доларів. <laughs> Так що, так що нормально. Ні, я б, напевно, за сто попісяв комусь. Гроші — це не найважливіше в житті. Головне — процес.
Да, ну, типа, як хіба що якщо вибирати, ну, типа, то, ну, я би, наверное, тільки чоловіку своєму дозволила би. Я б даже не знаю, це щоб, ну, типа, це було б прикольно, напевно, даже. Вот, так що так. Типа, і I would pick both, я думаю.
Ну так.
Окей, окей. На цьому питання закінчились.
<laughs> Може ще щось ще придумати, так як
Клас.
Да.
якийсь епілог такий.
Да? Маловато. І всі питання від нашого любимого, блин, Даши Кирпича.
Клас.
Ну так. Я думав, анонімно.
Почти все, почти все. Та нет, какая анонимность.
Ви б, якби у вас була, ну, наприклад, десятирічна дитина, ви б їй дозволили рік курити цигарки чи за рік подивитись весь контент від Олексія Арестовича?
Я би дозволив курити один рік сигарет.
Да, блін. Хм. Хм. Я би дозволила дивитися контент від Арестовича, якщо потім би
Дитина ще й покурила.
дитина би поділилася своїми думками критичними з приводу почутого. Так.
Угу.
А це, типу, надо весь год дивитися?
Да, весь год.
Типа, кожен день?
Ну, ну я думаю, що ріку хватить, щоб там все подивитись. Ну, але це треба, ну, так, пасивно. <coughs> Ой, вибачте.
Будь здоровий, а ти яка ти тебе?
Здоров'я!
Та я думаю, хай дивиться, насправді. Хай пізнає життя.
Та ну да. Та, согласна, потому що, блін.
Покурить вона і сама. <laughs> Що їй дозволяє, чесно.
Ну, мені здається, що якщо вона буде дивитися Арестовича, то не курити буде важко.
Да.
Ми відповіли на всі ваші питання, навіть придумали одне своє, Раді придумав. І ми хочемо запропонувати вам написати три асоціації з ашрамом в коментарях. Неважливо, ви тут були, чи вас тут ще не було. Просто цікаво, які слова або словосполучення приходять вам на думку. Три. Чекатимемо і, можливо, хтось із вас отримає за це Божу вдячність.
Всім дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей! З вами був ваш ведучий Ноа.